Всім доброго ранку. Йду на роботу. Гляньте на оцю погоду. Ось чого в мене другий день болить голова. Даже вже 2,5 дні. Капець якийсь. Марширую. <laughs> Я щось йду, йду. Немає ні кінця, ні краю цій дороги. Я, кстати, на роботу от йду 20, десь 25 хвилин по такій алейці. Оце йду, йду, йду. Щось так время тягнеться. Думаю, о, у мене ж є мої друзі, що ж я йду оце сама. Взяла телефон, буду зараз вам розказувати, показувати, де я йду. Дуже цікаво. У мене щось таке відео в останнє время, я замітила, як ниющі, да? Ні, це я просто показую, я не жалуюся. В усьому шукають треба плюси, позитив. Наприклад, ось я йду, це ж полезно для здоров'я, правильно? Правильно. <laughs> Зараз там он уже бачу, я в кінці закінчується дорожка, буду завертати. Бачите, дошла до круга, там он магазин «Бедронка». А де він? А, воно ж аж такий недавно відкрився тільки. Це дивіться, ось здання, це типа, не типа, а мерія, ну по-українському мерія. <laughs> Не пам'ятаю, як по їхньому. Ужонд, а там написано Ужонд, гмина, гміни Сохачів, якось так. Ще чуть-чуть осталось, я щось раніше вийшла сьогодні. Так, зараз пройду цей район, мій любимий райончик. Тут магазини всякі різні. В одному місці все удобно. Приходиш тут, скупляєшся вещи, тобто, як це сказати, магазини, ладно, не важно. У мене мислі про друге. Отут ялинка стоїть всегда, якщо, ну такий, бачите, цей дядя, коротше, йде, подумав, що я його, може, знімаю. Там Макдональдс. Така міні-екскурсія заодно получилася. Це вже я вийшла, тут Сохачів, там закончився, був отам знак. І виходить круг. Ну, я тут за цим, бачите, отак магазини, вони стоять буквою П. І за ними поворот буде в мене, і там я вже й прийшла. Вийшла раніше, що мені це робити, не хочеться раніше заходити. Люди ж теж щось розчитують, да, своє. Так, тут всякі, бачите, магазини, наприклад, Емпік — це книжний магазин, там потім брендові такі ось очки. Ну, такі негромкі бренди. Ну, зато все равно, если брать якісь речі такі, то я имею в виду одежа, качество хороше, лучше, чем в Україні.
Як це некрасиво звучить, да, з моєї <laughs> сторони, сама українка, це, ну, факт, якби остається фактом. Потім там магазин цей Carrefour. А, воно туман і погано видно. Думаю, де ж должно бути написано, зараз пройду. Тут це з телефоном нельзя оці переходи йти, але я вже так, туман, мене не дуже видно, я надіюсь, нарушаю. Туди вход в Carrefour, тобто продуктовий магазин, це, по-моєму, наскільки я правильно розумію, німецькі товари. Це виїзд, дорога з міста Сохачева. Такий невеликий городок. Я ще там колись пройдусь в центрі, вам поснімаю, кому цікаво. Ну все, тут закінчуються магазини, буду повертати. Соночки, мені покажу ж вам мій любимий магазин. Отой, де він, де мій палець, ось очки він. Воно, Фореф, правильно я произнесла. У мене багато там відтіля речей всяких, і там Нью-Йорк рядом. Такі ціни доступні, бюджетні. Оце ось угловий, Диверсія, якщо я правильно прочитала, то хороші тут теж вещи, але ціни такі, вже повише. 4F, там дуже мені подобається якість речей. У мене рюкзак є з їхнього бренда. Він взагалі, ну, коротше, дуже якісні речі, ціни більш-менш доступні, а і речі якісні. Класні. Там, ну, більш такий спортивного стиля речі. Все, зараз я буду тут повертати наліво. І почти прийшла, а ще рано, блін. Бачите, вітрина, це ця Диверсія. Магазин такий. Речі, ну класні там теж, ну ціни по сравненню з усіма тут цими магазинчиками самі дорожчі вони. Гляньте на цю красотку. Я за день, виходить, і не одійшла. І ось зонтик у мене. Все серйозно. На голові це, бо дощ намочилося. Дивіться, яка красота. Проходжу цю алейку з ялиночками. Іду кайфую трошки так собі утром. Мені одного дня і мало було, я не одійшла після того пана, більш до якого я не піду, вже і так, і сяк обдумала спокійно, зробила виводи. Ні, не піду я до нього, не хочу, не. На що воно мені лишній цей стрес. Я поняла, в мене голова боліла. Ну, звісно, я в нього, да, я в нього сильно устаю прямо. Це, в мене голова просто боліла, то що ж погода, бачите, яка? Щас зонтик випадає, блін. Ну, сьогодні так полегше, але все одно. Це бачите, як оцей туман, оце в мене зараз в голові таке состояние. Заторможеність, як я буду зараз працювати. Ну, ладно. Це, знаєте, із серії йду пішки, прийшла раніше, що, ну ладно, із серії, що я, того, що я сцикуха. <laughs> То, що я боюсь водити автомобіль. Кстати, дивіться, пожалуйста.
Польща на уровень від України тільки вище, не на більше. Тоже є такі міста, де. Та я не знаю, що воно за. Щас я. І бачите, участок, де він тут може, наверное, застроюватися. Ну, як участки, наверное, то що там далі дома построєні. Може, продаються, того вони заброшені, будуть люди строїтися. Ну, просто, тем не менее, гляньте, мусор є. Иногда проходиш такі участки і розумієш, що ти то есть задумаєшся, може, ти в Україні. Боже, гляньте, туман вообще. Оце воночки там домик, воно в тумані. Це той, куди я йду убирати. Гляньте, який собі такий домічок, да? От дуже цей. Тобто не дуже устаєш, коли його пошонтаєш, тобто поубираєш. І от я йду і думаю, от із серії йду пішки, того, що я сцикуха, боюся. Ось, да, ось бачите, спредом ділянка, номер телефону. Купляйте, стройтесь, пожалуйста. І той, водила б свій автомобіль. І не йшла б оце пішки в таку погоду. Приїхала раніше, сиди собі в машині, займайся, ось поки свої якісь діла рішай. Ну ні же, я сцикуха, того я йду пішки. Дощ, сніг, я йду. Так, ладно, вже почти дошла, не буду знімати людей. Все, надіюсь, сьогодні буде удачний, хороший день. Це поле, мабуть, їхнє. Це бачите, вони якісь як типу фермери. Я думаю, це їхнє поле. Там вон якесь здання, не знаю, що воно. Ну то ладно, це все догадки, що там йду, це гадаю, воно мені треба. Все, я дома одробила, прийшла. Нормально вже, більш-менш. Трошки даже наладилось у мене. Кстати, у мене сьогодні третій день боліла голова. <laughs> Я поняла, з чим це зв'язано. З погодою більше всього, що ну, це я прийшла з роботи і так більш я нічого не їла, тільки пила воду і пила каву, і дві конфетки мене угощала пані Мартина, в якої я робила. Дві конфетки я з'їла і кава. Зараз в мене время 4:30 вечора. Прикиньте, я оце з утра теж випила чашку кави і кусочок сира. А, і хліб з маслом і з медом, да. Це я утром. В неї дві конфетки, кава. І зараз тільки вдома щось придумаю, буду їсти. Прийшла з магазину, зайшла в магазин. О. І нормально, я це, знаєте, є ж така метод такий, що коли ну, голодаєш, організм сам себе починає лічити, там, коротше, щось таке. І мені просто не було як, не було коли. Так, мені кажеться, камера треба протерти. Ну, о, вроде протерла камеру чи ні. Коротше, не важно.
І цей. То есть, или з погодою, погода помінялася, слава Богу, і починає організм трохи відходити. А то голова боліла, я вам кажу. Я, правда, не пила таблетку, не хотіла, просто думаю, перетерплю. Воно то терпімо було. Ну, в мене якось тут оця, ладно, все не важно. <laughs> Зараз буде рубрика, моя любима рубрика, цей, що купила. Короче, так буде якось таке некачественне відео, ну нічого. А, я ж не казала цей. Погода, вчора був дощ, потім сьогодні утром я йшла, туман. Вийшла з роботи, капець, ну таке, як на мороз кажеться. Я так змерзла, що думала, хоч би не заболіти. Оте состояние було. І тут якийсь вірус, мабуть, в Польщі, не знаю, тут, де я живу. Ті чую, боліють, ті боліють. Я в тому домі була, всі переболіли. Сьогодні тут була, ця ходить горло. Думаю, дохожуся. Зараз буду якийсь чай пити з лимоном, щось буду робити, щоб не заболіти хоча б. Так, ладно. Купила, дивіться, для полоскання. Я перенюхала багатенько. Ой, це так класно пахне, мені понравилося. Це, ой, щось таке, ладно, не буду внюхуватися. Таке, бачите, воно прям таке, як мозаїка, і воно і зроблено таке, не гладеньке, такий дизайн. Оці класні, вони, це концентрат вважається. Скільки воно стоїть? 15 злотих. 14,99, я округляю, тому що цей. Уже колись ми брали оце, производитель цей, хороше воно, качественне. Тут літр, але воно сильне, ну як концентрат, його не так, як обично я наливаю. Кондиціонер для стирки, я сказала чи ні, не помню. Так, потім я взяла упаковку шпината. Знаєте, мені захотілося, що зараз приготовлю собі омлет із шпинатом туди внутрь. Шпинат і ось такі взяла сосисочки, колбаски, вони із цього, з філе індика. 91% м'яса. Ну, дуже качественні. Я так вообще не дуже м'ясне, но іноді схотілось мені омлет. Значить, 180 грам, 5 штучок їх, ці сосисочки. Угу. Ось я быстро. 5,49. Так, буду округлять. Хай 6 злотих, хай около 60 гривень. 180 грам, таке собі, ну нічого. Мені його все одно хватить разів. Так, шпінат. Шпінат, така упаковка. 125 грам, получается тут. 5,99, тоже 6, 60 гривень. Судочок цей.
Потом я вообще заходила, йшла спеціально, намеренно за мукою. Мука житня взяла, мій же ж любимий хлібчик. Я перейшла на житній хліб. Це вообще-то до цього я темний хліб, чорні хліба я не любитель. Ну, той, що я зараз печу хліб, вивела собі із, короче, мій, так сказати, імпровізований рецепт під себе підстроєний. Вообще шикарний хліб. Я тепер його. Ой, що там, хтось упав. І муку обичну взяла, білу. Так, по чому мука, да? Мені самі ж цікаво. Мука біла 3,69, а житня мука 2,99. 30 гривнів житня мука, ну менше, ніж 30. Ну, хай 30 гривнів. І 35 біла. Пшенична мука. Тут кілограм, правильно я ж понимаю? Да, кілограм. Білок, біла мука, білок 12 грам. Я оце дома все не могла знайти, щоб білка було великий процент, як сказати. Дома 10,5 саме більше. Більше, ну, там в себе не знаходила. У нас такі магазини не очень були. А тут 8,8, ну, понятно тут. Так, ладно, мука. Масло. Саме вкусне масло вообще в Польщі, кстати, хто в Польщі, оце дуже вкусне масло. 200 грамова пачечка, я вже казала, не як в нас в Україні 180, <laughs> а ціна. Воно дорожало, дорожало, доросла ціна було до 9,49, по-моєму, а це пішла, ну, я його за любу ціну брала, то що хороше масло беру, і масло якби надо ж. А це дивлюсь, якраз скидка на нього. Масло 8,99. 90 гривень. Ну, в Україні дороже, да, от, по-моєму, масло 200 грам 90 гривнів. І масло класне, качественне, не цей 82% жирності. Потім я взяла ось цей, буду сьогодні, не сьогодні, наверное, завтра. Завтра субота, вихідна, боже, яке щастя, завтра вихідна. Ой, капець. Взяла собі ось картошку батат. Буду полезності їсти готувати. У мене одна є, я ще взяла, щоб зробила блюдо. Може, сніму, подивлюся, як буде по настроєнню. Цей, в духовці буду запікати. Так, скільки воно заважило? Батат, одна штучка, 4,20, 40 гривнів. Скільки тут грам? 350 грам. Картошинка ця. Кстати, батат дуже сильно полезна, овощ полезний. Там я в інтернеті за нього читала, капець, який полезний. Його треба їсти постійно. І на вкус я вже раз готувала.
Я запікала куча там овощей, м'ясо було, куча овощей і батат положила. То він сильно, ну, його треба віддільно, бо він швидко готовиться. А на вкус він такий ніжний, знаєте, як пюре, воно таке розваристе вийшло, то, що переготовила я. Не знаю на вкус з чим сравнить. Коротше, це треба його пробувати тільки. Так, що я ще взяла? Такий кусочок сира. Цей сир, де він, сир. 7,99, 8, 80 гривнів цей кусочок. Це із серії камембер, чи як, я все ніяк це слово не запомню. Я його і не, в смысле, я його навіть не запоминаю. Я візуально його беру і все. От бачите, що він внутрі оце м'ягенький з такою цей. Коротше, мій любимий сир. Камамбер, чи якось так я. І ціна тут доступна. Так, тепер я взяла, я ж думала, що я заболіваю. Сейчас вообще, сейчас я так себе так хорошо чувствую. Я прийшла з роботи, на телефон тренділа, сиділа і цей. Нічого, може, того ж, не знаю. Взяла імбір, лимон у мене є. І той, лічиться, думаю, буду. Прийшла, вроде тут функція нормально. <laughs> А то я думала, що простуда. Поки що. Ну, не буду, звісно, як кажуть, не зарікаюся, бо не дай Бог. Так, потім я взяла мандаринки. Мандаринки по 9,99 злотих за кілограм. 100, ну, около 100 гривнів за кілограм. Я взяла 646 грам на 6,50, на 65 гривнів. Почти 700 грам мандаринок. Тоже думаю, ну, вітамінчики ж, думаю, бо я ж заболіваю. <laughs> Від того, слава Богу. Так, ці бураки, бурячки, в них так смішно, бураки. Ці бураки, зараз скільки вони бураки, по 2, по 30 гривнів за кілограм, на злоту 82, по 17 гривень, щось таке взяла тих бураків. І останнє взяла два цих курвасана. Курвасани по 2,80, ну, по 30 гривнів. Не знаю, з чим вони, було написано такі курвасани. <laughs> Великі такі. Вони такі вкусні, хрустящі. А ні, вже й не хрустящі. Десь отут хрустів. Ні, не хрустящі. Чого я подумала, що хрустящі? Ладно. Чуть не збрехала. І два курвасана. Зараз сяду лупану ці курвасани. Один, звісно, а може й два, не знаю. <laughs> Я ж це цілий день нічого не їла, може зараз голодна. Ну, я зараз сирок собі поріжу. А, в мене поріжу. У мене ще ж, я його так люблю, що в мене, я його знаю, що закінчується, я беру сразу другий, щоб ось такий вид. А ну, що ж я прочитаю?
Що таке? А, що, як я казала? Я представляю, як я там, мабуть, казала, це сміхотиння з моєї мови. Камемберт. Камемберт. Надо якось же запомнити. Камемберт, господи. А я як сказала, камамбер. <laughs> Ой, капець. Ось очки, як він виглядить. І він такий вкусний мені, не знаю, вообще. На запах вообще, от слова совсем ніякий. А я цей, думала той відкривати. Я зараз доїм оцей, поріжу сирок, зроблю каву, з'їм курвасан і все, жизнь прекрасна. Завтра вихідна дома і сразу і цей. Мені показало, що я заболіваю, сразу вже все в мене нормально. Скільки там время пройшло? Ні, не це я, звісно, шучу. У мене таке днем сьогодні було вухо, знаєте, так пульсирує, чую вухо, одна сторона горла. Думаю, блін. А ця пані Марта, це ця пані Марта, а ще одна пані Мартина, ох, їх поки позапоминаєш, а в неї горло, в неї прям голос такий другий, в неї горло, це вона зараз лічиться. Думаю, блін, я, звісно, це переживаю, щоб зараз домой прийшла, все нормально, нічого, в мене все класно, ну, не знаю. Маю надію, що я не заболію. Кстати, ось дивіться, яку шоколадку я ще купляла, це я в Алді купляла. І це так взяла її наугад, бо я не знала, яка вона. Вона стояла 9,99 злотих, 100 гривнів плітка така, 150 грам, вона велика. Вона, дивіться, як відкривається, як кошелёк, щоб ви собі понімали. Дивіться, раз. <laughs> Так от, портмоне даже, так сказати. Хоп. <laughs> Я вже її почти уничтожила. І вона такими, класно, мені кажется, на, ну, не то, що на подарок, на презентик, да, на якийсь. Отакими штучками вона. Вкусна до кави. Тут шоколад, по-моєму, чорний чи темний, зараз скажу, скільки процентів. Не помню. Ну, вона така на вкус, як темний шоколад, чорний, не молочний. І з цим суфле. Суфле і що то? Ні, то не кориця, то так шоколад на цей. Суфле таким цим. І вона така тоненька, зверху ця оболочка шоколада, тоненька така сразу раз і хруснула, а внутри таке м'ягеньке. Ну, коротше, така вкусна шоколадка, і вона така, вид у неї, да, так презентабельна така. Як це сказати, слово таке підібрати. Це я брала там, ну, раніше, це просто лежить тут таке, я показала. Все, це я таке купила: мука, масло, мандарини, ці, як їх, філе, сосиски, шпінат, сир, буряк, все сказала. Все. Оце 70 злотих, 70-72. Ну, теж, якби, да, такі ціни і в Польщі вже не, якби і немало 70 злотих, я вважаю. Так що я тут Ну, правда, да, і сир, і колбаса, і масло. Хоча, в принципі, і ще я взяла і кондиціонер для белья, ще й мандарини взяла. Може, в принципі, і нормально. Ну, неважно, це в кожного ж своє поняття. Для мене 70 злотих це хочеться ще бюджетніше скупитися було б. Ну, ладно. Все, буду я щось готувати, буду їсти, в душ і віддихати. Я сьогодні, кстати, мене, о, блін, мене ще ж я забула. У мене Міша щось так переживаю, я його весь день же ж не бачила, наблюдаю. Щось в мене з Мішою. Він сьогодні ночі не спав. Мені так кажеться, всю ніч це длилося. Я вже психую, мені ж на роботу на 8, і ще ж ото йти, я йду туди, до того міста 35 минут десь. Сьогодні я вийшла раніше, не спіша йшла, десь тоді 35-40 минут, наверное, я йшла. Ну, тобто далеченько, да, йти, рано я встаю, що зібратися, вийти. Він не спить і мені не дає спати, оце ходить по квартирі. Туди, сюди, і це, знаєте, когтями отако. Отак всю ніч. Він зараз не чує, спить, воно він, бідний, наверное, ночі не спав. Не то, що йому хотілося, понятно, я розумію, що чи безпокоїть. Вроді би, якщо боліло, що, він би лежав, наверное. Оце він отак всю ніч. Я проснуся, потім поки засну, він же ж оце клацає, поки засну, вже психує, якби хоч вдома, ладно. І він оце марширує, я опять в сон якось провалююся, скільки я там сплю недовго, не знаю, опять просипаюся до цього, а він марширує. І мені таке ощущення, що він взагалі не спав. Потім під утро, естественно, заснула я, будильник в мене на 6 був заведений, я просипаюся, він дрихне, я виходжу сюди, він мене не чує. Звісно, він всю ніч марширував. Що це було з ним, не знаю. Потім утром я побачила на полу павук. Ну, якби неживий, павучок такий невеликий. Ну він, Міша ж, він уже не добачає, якщо темно ночі було, він не мог бачити то, чи мог. Ви думаєте, що він з павуком ходив? Не знаю, коротше. Лежить павучок той. Ну, він не сухий, не засушений, видно, що ну, <laughs> ночі в них тут були розборки, не? Я не знаю. Він тепер, я прийшла, підглядає, мабуть, я не бачу. Я прийшла, і він такий, знаєте, ну, трошки ж зрадів, а потім почав як на задні лапки падати. Видать, ночі наскільки намарширував, що і такий якийсь на ходу, вроді би, як засинає. Ну, поїв і ліг. Не знаю, буду за ним наблюдати, що це з ним таке, чого він не спав. І що тим з пауком, може, то совпало так, що він, я наклонилась там пільонку його убирала, дивлюсь, паучок лежить біля пільонки. Коротше, не пойму, що з цим Мішою. Ну, він якийсь такий мені не понравився взагалі. От як я прийшла ось вечором. Такий, знаєте, ці лапки задні підкашуються, він на них сідає. І такий, знаєте, сів і отак от прямо раз і засинає на ходу.
Ой, ладно, короче, все, бо я опять сейчас буду, у мене цей відео по 3 часа. Все, пока всім.